Доброго дня! У нас знову урок розв'язування задач. Сьогодні ми відпрацюємо алгоритм розв'язування задач на рівномірний прямолінійний рух, розв'яжемо кілька задач різного типу, різних рівнів, і я вам продемонструю найбільш раціональні способи розв'язування задач на рух. Почали! Задача один. Чотири спортсмени, які розвивають швидкості п'ять і п'ять метрів на секунду, дев'ятнадцять і вісім кілометрів за годину, двісті десять метрів за хвилину та чотириста сімдесят п'ять цілих три десятих кілометрів за добу, вирішили взяти участь у гонці на час, тобто змагання, в якому перемагає той, хто далі від'їде за одну годину. І ось кілька шуканих. Перше, треба знайти, хто переможе в цьому змаганні. Друге, хто прийде останнім. Третє, який шлях подолає переможець. І четверте, на скільки метрів він обжене аутсайдера. Починаємо розв'язувати. Спочатку коротка умова. Перша швидкість п'ять цілих п'ять десятих метрів за секунду. Метри за секунду – це одиниці Сі, переводити їх не будемо. Швидкість другого спортсмена позначимо ві два дев'ятнадцять цілих вісім десятих кілометрів за годину. Можна перевести вдано, але краще ми переведемо це в розв'язання. Тому просто пишемо далі ві три двісті десять метрів за хвилину та ві чотири чотириста сімдесят п'ять цілих три десятих кілометрів за добу. Всі спортсмени за умови будуть бігти одну годину, три тисячі шістсот секунд. Т дорівнює одну годину. І ось нам треба зрозуміти, хто лідер, хто найдалі пробіг, і визначити цей шлях. Позначимо L. А відстань між переможцем та останнім спортсменом позначимо як різницю шляхів дельта L. І так, для того, щоб порівняти швидкості, нам треба перевести їх до одних і тих же одиниць. Наприклад, до одиниць Сі. ві один переписуємо так, як є, п'ять цілих п'ять десятих метрів за секунду. ві два переводимо вже метра за секунду. Пригадуємо, як це робити. Один кілометр – це тисячу метрів. Так і пишемо. Міняємо кілометр на тисячу метрів. Годину міняємо на три тисячі шістсот секунд, адже саме стільки секунд в одній годині. Тобто дев'ятнадцять цілих вісім десятих перемножаємо на тисячу і ділимо на три тисячі шістсот. І це буде п'ять цілих п'ять десятих метрів за секунду. Перевели. Тепер третя швидкість двісті десять метрів за хвилину. Метри ми не переводимо, а от хвилини переводимо. В одній хвилині шістдесят секунд. Тому ділимо двісті десять на шістдесят. І в нас виходить три цілих п'ять десятих метрів за секунду.
Остання швидкість найважча. Кілометри за добу перевести в метри за секунду. Але я думаю, що ви вже зрозуміли, як це робиться. Кілометри переводимо в метри. Один кілометр – це тисяча метрів. Добу переводимо в секунду. В добі в нас двадцять чотири години, в годині шістдесят хвилин і в хвилині шістдесят секунд. Нам треба перемножити двадцять чотири на шістдесят та ще раз на шістдесят. І це буде вісімдесят шість тисяч чотириста секунд. Саме стільки їх в добі. Якщо виконаємо обчислення, ми маємо п'ять цілих п'ять десятих метрів за секунду. Ми вже можемо прирівняти швидкості, і ми вже бачимо, що спортсмен перший, другий та останній, четвертий, бігли з однаковою швидкістю. Можемо це записати, що швидкості ві один, ві два та ві чотири вони рівні. Далі в нас запитують, яку відстань пробіг спортсмен, який найшвидше біг. У нас їх три, тому ми можемо шукати як ель один, так ель два, так і ель чотири. Ну, давайте знайдемо ель один. Шлях ель один – це добуток швидкості ві один на час t. Він для усіх спортсменів однаковий. Перевіримо одиниці, метри на секунду помножити на секунду, секунди скорочуються, лишаються метри. Все вірно. Можемо підставляти значення. ель один дорівнює п'ять і п'ять помножити на три тисячі шістсот. Це буде дев'ятнадцять тисяч вісімсот метрів. Тобто перший, другий та четвертий спортсмени пробігли за одну годину саме таку відстань. Далі нам потрібно знайти, наскільки відрізняються пройдені шляхи лідерів та третього спортсмена, який залишився позаду. Зрозуміло, що щоб знайти цю різницю, нам треба від ель один відняти ель три. Тобто нам потрібно для початку знайти ель три. Давайте і знайдемо. ель три дорівнює добутку ві три на t. Перевіривши одиниці, ми знову ж бачимо все вірно. Можемо підставити значення. Швидкість третього спортсмена помножити на весь час бігу. І це буде дванадцять тисяч шістсот метрів. Тепер можна виконати віднімання. дев'ятнадцять тисяч вісімсот мінус дванадцять тисяч шістсот виходить, що між лідерами та останнім третім спортсменом у нас в кінці сформувалася відстань сім тисяч двісті метрів. Значно відстав. Можемо записати відповідь. Наприклад, так, як зробив я. Задача розв'язана. Задача два. Складіть розповідь за графіком руху шляху від часу. Сформулюйте задачі до графіку руху про інформацію, яку можна отримати з графіка, використовуючи співвідношення між шляхом, часом та швидкістю. І розв'яжіть їх. Давайте спробуємо.
За графіком залежності шляху від часу можна порівняти швидкості руху на ділянках за кутом нахилу до горизонтальної осі, описати кожну ділянку, використовуючи такі характеристики, як час і пройдений шлях, знайти швидкості руху на кожній ділянці, побудувати графік залежності швидкості від часу та за отриманою інформацією із графіка шляху від часу побудувати вже графік залежності швидкості від часу. Ми вже знаємо, як читати графіки. Давайте подивимось уважно на нього і побачимо. Ми можемо розділити на три шляхи із різними швидкостями, тому що ми бачимо, що нахили на трьох ділянках різні. І для кожної ділянки написати в умові короткий час та пройдений шлях. Ми бачимо, що спочатку перші двадцять секунд у нас тіло пройшло двадцять п'ять метрів. Далі, наступні десять секунд, кут вже збільшився, отже швидкість була більша. І дійсно, за час Т два десять секунд шлях вже був пройдений в два рази більший, п'ятдесят метрів. І на останній ділянці, яка тривала шістдесят відняти тридцять, тридцять секунд, тіло пройшло вже шлях сімдесят п'ять метрів. Це ми легко можемо зрозуміти, якщо від ста п'ятдесяти віднімемо сімдесят п'ять. Координату шляху, кінцеву та початкову. Ми усе записали в дану і можна, наприклад, скласти таку задачу, що на основі часу та шляху на трьох ділянках потрібно знайти швидкості на кожній із трьох ділянок, а також побудувати графік В від Т. Зробити це дуже просто. Для того пригадуємо формулу швидкості. Ми знаємо це відношення всього шляху до всього часу. Або, якщо це швидкість певної ділянки, шлях цієї ділянки поділений на час, протягом якого ця ділянка була подолана. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що все в нас справді так. Лишається підставляти значення, щоб знайти швидкість на першій, другій та третій ділянці. В один буде дорівнювати відношенню L один до T один. Тобто двадцять п'ять поділено на двадцять, і в нас буде одна ціла двадцять п'ять метрів за секунду. На другій ділянці швидкість становила п'ятдесят поділити на десять, п'ять метрів за секунду. І на третій сімдесят п'ять на тридцять, дві цілих п'ять десятих метрів за секунду. Ми бачимо, що швидкість у нас щоразу змінювалася. Що нам показує графік, так? Адже відрізки на кожній ділянці відносно осі часу формують дійсно різні кути. А отже, там були різні швидкості. Тепер лишилося побудувати графік. По осі абсцис ми відкладаємо час. Одна клітинка так само буде дорівнювати десяти секундам.
А ось вісь ординат, швидкість метрів за секунду, візьмемо клітинку, наприклад, за одна ціла двадцять п'ять метрів на секунду. І тепер формуємо три відрізки, які відповідають трьом ділянкам шляху. На першій швидкість становила одна ціла двадцять п'ять, на другій п'ять метрів за секунду і на третій дві цілих п'ять десятих. Графік залежності швидкості від часу побудований. Ми справились. І ми пересвідчились ще раз, що у разі рівномірного руху графік швидкості руху тіла – це дійсно відрізок прямої паралельної осі часу. Задача три. Рухаючись разом з міста до селища, два однокласники Сергій і Микола досліджували залежність пройденого шляху від часу та швидкості від часу на різних ділянках своєї подорожі. Обидва побудували графіки залежності шляху від часу та швидкості від часу. Відомо, що на першій ділянці руху хлопці протягом десяти хвилин пройшли п'ятсот метрів, на другій зробили зупинку на десять хвилин, на третій бігли зі швидкістю удвічі більшою за швидкість на першій ділянці протягом десяти хвилин. І нарешті пройшли ще п'ятсот метрів, витративши на всю дорогу п'ятдесят хвилин. Хто з хлопців виконав графіки із помилками? І які саме ці помилки? Давайте розбиратися. Будемо аналізувати одразу усі чотири графіки. І так, на першій ділянці хлопці десять хвилин йшли і пройшли за цей час п'ятсот метрів. Дивимося. Графік Миколи. За десять хвилин пройшов п'ятсот метрів. Вірно, адже тут в нас п'ятсот, а ось тут десять. Так? Тобто тут є правильно, ставимо плюсик. Тут Сергія те ж саме, теж плюсик. Далі, графік швидкості від часу. Ми бачимо, тут швидкість показана в метрах на хвилину. Тому ми можемо п'ятсот метрів просто поділити на десять хвилин. п'ятсот поділити на десять буде п'ятдесят. Ми бачимо, що тут дійсно перша ділянка протягом десяти хвилин у нас швидкість була п'ятдесят, так, метрів за хвилину. Все вірно. Побудова вірна. І в Миколи, і в Сергія. Плюсики. Далі, на другій зробили зупинку на десять хвилин. Тобто протягом десяти хвилин не рухались. Микола побудував. Шлях як був п'ятсот, так і в кінці став п'ятсот. Тобто зміни не відбулося. Все вірно, вони на цій ділянці не рухались. Відрізок паралельний часу. На графіку швидкості теж бачимо, відповідає швидкості нуль.
Все вірно і в Миколи, і в Сергія. Третя ділянка. Бігли зі швидкістю удвічі більшою за швидкість на першій ділянці протягом десяти хвилин. Почнемо із графіка швидкості. Якщо була швидкість п'ятдесят, вдвічі більша – це сто. І бігли ми бачимо одну клітинку. Одна клітинка – це десять хвилин. Тобто вірно, Микола побудував все правильно. А ось Сергій, він взяв дві клітинки. Тобто за його графіком вони бігли не десять хвилин, а двадцять хвилин зі швидкістю сто метрів за хвилину, в два рази більше. Тобто тут невірно. Тепер подивимося на графік шляху. В нас є час і в нас є швидкість. Час ми бачимо і на одній, і на іншій ділянці відповідає десяти хвилинам, адже тут одна клітинка. І в Миколи, і в Сергія. З часом все добре. Нам потрібно зрозуміти, який шлях вони пробігли за десять хвилин. Для того швидкість сто множимо на десять, тобто пробігли тисячу метрів. Якщо вони почали рухатися з точки п'ятсот метрів, значить п'ятсот плюс тисяча має відповідати тисяча п'ятсот. Тобто цій точці. Все вірно. Дійсно, десять хвилин вони пробігли тисячу метрів від п'ятсот до тисячі п'ятсот. Ставимо плюсик. Сергія те ж саме, він вірно все побудував теж. Остання ділянка. І нарешті пройшли ще п'ятсот метрів, витративши на всю дорогу п'ятдесят хвилин. Тобто мали закінчити на мітці п'ятдесят хвилин. Ось тут свій шлях. І Микола, і Сергій це вказали. Але ми на графіку бачимо, що в Миколи графік іде вгору, а в Сергія донизу. Кожного пройдений шлях дві тисячі мінус тисяча п'ятсот – п'ятсот метрів. За умови все правильно. Але Микола йшов вперед, а Сергій за графіком, получається, йшов назад. Нас за умови не сказано, що вони почали повертатися. Тому вірний графік саме Миколи. Йому ставимо плюсик, Сергію ставимо мінус. І тепер дивимося на графік ще швидкості. Знову ж, потрібно подивитися, чи відповідає спочатку точці п'ятдесят хвилин закінчення руху. Миколи відповідає, Сергія відповідає. Швидкість при цьому в обох вказана двадцять п'ять метрів за хвилину. Микола з такою швидкістю рухався двадцять хвилин.
Тобто двадцять помножити на двадцять п'ять буде п'ятсот метрів. Дійсно, він пройшов п'ятсот метрів. Все сходиться. Тобто в нього повністю все зійшлося. Ставимо плюс. А що ж Сергій? Сергій за десять хвилин зі швидкістю двадцять п'ять кілометрів за годину пройшов, двадцять п'ять треба множити на десять, буде двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят метрів. А в умові сказано, що вони пройшли п'ятсот останню ділянку. Тобто це в нас не сходиться теж. Ось так читаються графіки. Ми зрозуміли, що Сергій помилився. І на першому графіку один раз, і на другому графіку два рази. А ось Микола молодець. Йому можна поставити високий бал. Завдання виконане. Ми сьогодні гарно попрацювали. Лишається повторити параграф десятий, виконати вправи номер десять, четверту та п'яту. Вони вже трішки складніші за попередні. Але я вірю, ви справитесь. До зустрічі!